Другий спосіб знаходження файлів з результатами значно простіший, але він потребує завантаження додаткового програмного забезпечення. Де його можна знайти? Ну, по-перше, його можна знайти тут же ж у курсі. Ось посилання на завантаження цього програмного забезпечення. По-друге, його можна знайти у цій же рамочці, яка використовується для того, щоб тут були посилання на програми конкурсні. Разом з тим, тут є посилання і на цю програмку. Ну, і по-третє, ця програмка, вона буде знаходитися і разом із усіма конкурсними програмами. Тобто в архіві з конкурсними програмами будуть знаходитися і програми для пошуку. Я натиснув, завантажив, відкриваємо архів з програмою і, відповідно, тепер бачимо перед собою програму, яка називається просто «Пошук Природа двадцять шість». Запустимо цю програму. Зараз подивимось, що буде відбуватись. Як бачите, вискакує невеличке зовсім вікно, ніякої інформації вводити не потрібно. Тут є всього одна е, кнопка. Називається «Шукати». Натискаємо і все. Програма знайшла сама папку з результатом, відкрила її і показала нам на результат. Відповідно, на цьому робота з пошуком закінчилась. Цей, ну, цю програмку для пошуку можна використати на всіх комп'ютерах чи ноутбуках своїх. Вона вам знайде ваші результати, і вам буде достатньо їх тільки взяти і перекидати на флешку чи куди ви там їх перекидаєте, і потім вже надсилати нам. Тобто, от наскільки зручна і проста програмка. Але звертаю вашу увагу, що на кожен рік буде нова програмка така для пошуку. Ну, тому що в неї закладено, що треба шукати, відповідно, ну, тільки результати двадцять шостого року, наприклад, от на двадцять шостий рік. У двадцять сьомому буде програмка, яка називатиметься «Пошук Природа двадцять сім», у двадцять восьмому там «Пошук Природа двадцять вісім» і тому подібне. Тобто, в якому році ви це відео дивитесь, тут така цифра буде і стоять відповідно. Тобто, от така е, ситуація із цими програмками. Тобто, якщо ви завантажили цю програмку, не потрібно її буде зберігати, тому що на наступний рік буде нова. Отже, давайте підіб'ємо підсумок цього коротенького відео.
Таким чином, ми да, навіть підсумок підіймемо трьох відео. Ми з вами е, поговорили по тому, як знайти конкурсну програму, е, як з нею працювати. Ми з вами протягом цих трьох відео поговорили про те, е, як знайти файли з результатами, причому ми проговорили два варіанти пошуку. І тепер у нас залишилось по цій темі лише поговорити про те, як надіслати результати і куди. Про це буде наше з вами наступне відео. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.